Російська армія повинна нести втрати щодня, і кожен такий день російських втрат наближає для нас такий потрібний мир. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні у Верховній Раді було ухвалено ряд важливих рішень та законопроєктів стосовно повернення полонених, посилення безпеки кордонів та інші. Детальніше про це дивіться наступний матеріал. Депутати Верховної Ради України провели продуктивну роботу, ухвалили ряд важливих рішень та законопроєктів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Народні обранці звернулись до міжнародних організацій, парламентів та урядів іноземних держав із закликом посилити міжнародні і національні зусилля задля звільнення та повернення в Україну всіх полонених та незаконно утримуваних наших громадян, передусім українських журналістів. Окремим законом збільшили чисельність прикордонних військ України на 15 тисяч військовослужбовців. Таким чином, безпека наших кордонів посилиться. Юрій Шаповалов повідомляє, що прийняли за основу і важливий проєкт закону про детінізацію ринку нафтопродуктів. Він покликаний покращити якість пального, уникати стрибків цін та дефіциту на АЗС, збільшити надходження до бюджетів. А також схвалили ряд законопроєктів, спрямованих на посилення боротьби з корупцією, посилення контролю за азартними іграми та інші. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини. За минулу добу кременчуцькі рятувальники приборкували пожежу в селі Святилівка Градизької територіальної громади, надавали допомогу жінці з надмірною вагою та закликають громадян не спалювати суху рослинність і штучні квіти на цвинтарях. Докладніше дивіться далі.
23 квітня о 12:30 до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у господарчій споруді по вулиці Гагаріна в селі Святилівка Градизької територіальної громади. Рятувальники одразу прибули на виклик і вже о 14 годині пожежу було ліквідовано. Цього ж дня, але вже о 14:36 виїздили рятувальники і на вулицю Остапа Вишні в селищі міського типу Козельщина Кременчуцького району. Переносили жінку з надмірною вагою до карети швидкої допомоги. Напередодні поминальних днів громадяни масово підуть на цвинтарі, аби прибрати могили своїх рідних. Вогнеборці закликають: ні в якому разі не спалюйте суху рослинність і тим паче штучні квіти.
Шановні громадяни, напередодні Великодню та поминальних днів рятувальники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки під час наведення ладу на цвинтарях. Не спалюйте суху траву, опалі гілки дерев, штучні квіти та сміття на відкритій території. Складуйте їх у спеціально відведені місця для вивозу комунальними службами.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Громадські слухання є найефектнішою формою прямої демократії. Про що сьогодні говорили містяни у великій залі Кременчуцької міської ради та які питання турбували їх найбільше, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Сьогодні, 24 квітня, відбулись громадські слухання, на яких розглянули два важливі питання, а саме внесення змін до генерального плану міста Кременчука, а також розгляд звіту про його стратегічну екологічну оцінку. Із метою врахування суспільних інтересів провели громадські слухання, до яких долучилось понад 260 кременчужан.
Відповідно до розпорядження міського голови від 29 березня 2024 року номер 54-р про проведення громадських слухань сьогодні призначені були громадські слухання щодо розгляду питання: розгляд проекту документу державного планування, а саме внесення змін до генерального плану міста та звіту про стратегічну екологічну оцінку Генеральний план міста Кременчука.
Згідно договорів на виконання послуг, виготовлення містобудівної документації, внесення змін до генерального плану міста Кременчука та розроблення стратегічної екологічної оцінки СЕО до генерального плану міста розроблено та представлено до розгляду державним підприємством Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст Діпромісто імені Білоконя.
Загалом до генерального плану було запропоновано 16 змін. Із них 12 було прийнято до розгляду Українським науково-дослідним інститутом проєктування міст «Діпроміст».
Той генеральний план, який є у вас на сьогоднішній день, він був розроблений у 2006 році, був затверджений у 2007 році, також розроблявся інститутом Діпромісто. І за той час, який пройшов з часу розроблення цього генерального плану, відбулося багато подій і у вас в місті, і в нашій країні, і в зміні законодавства, які безумовно впливають, в принципі, на ті рішення, які приймаються при внесенні змін до генерального плану.
При формуванні генерального плану Кременчука враховувались різні чинники. Це і природні, і кліматичні умови. Не менш важливими були промисловий потенціал та перспективи економічного розвитку міста.
Нам прийшлось звернутися до генерального плану 2006 року і його проаналізувати його і всі інші роботи, які були зроблені після 2006 року.
Генеральний план – надзвичайно важливий документ. Ви уявіть собі, кожна людина має паспорт. Кожна громада повинна мати стратегію розвитку містобудівної документації, яка називається генеральний план. Тому рішення міської ради щодо внесення змін до генерального плану вірне на 100%.
Місто не може жити без стратегії розвитку, без перспективи.
Найбільший суспільний інтерес викликала ділянка, що розташована у північному промисловому вузлі Кременчука. Мешканці мікрорайону Молодіжний занепокоєні тим, що будівництво нібито другого НПЗ погано вплине на якість повітря та води в місті. Проте технолог підприємства, яке імовірно буде збудоване на тому місці, пояснив, чому об'єкт не створить жодної екологічної катастрофи.
Жодних викидів, система буде замкнена. Вся підтоварна вода, все, що у нас буде зливатися в закритій ємності, потім буде подаватися на установки ультрафільтрації, зворотнього осмосу, вакуумного розділення. Після цього всі залишки продуктів можна буде використовувати заново в переробку, а вода чиста, нікуди не зливається, вона в нас буде використовуватись для охолодження.
Загалом 229 кременчужан підтримали внесення змін до генерального плану Кременчука. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У такі важкі для нашої країни часи підтримка іноземних партнерів дуже важлива. Незабаром Україна має отримати довгоочікувану допомогу від США. Про це наш наступний матеріал.
Цей історичний момент настав. 79 сенаторів Сполучених Штатів Америки проголосували за пакет військової та фінансової допомоги Україні та партнерам. Нагадуємо, що минулої суботи документ схвалили у Палаті представників Конгресу США. Після цього військове підсилення прибуде до України протягом кількох днів, повідомляють в Пентагоні.
I mean, in general terms, I would say that we would expect to be able to deliver days.
Ми очікуємо, що зможемо доставити допомогу протягом кількох днів. Ви знаєте, звичайно, і я наголошую це, сказавши, що мені зараз немає чого оголосити з точки зору того, як може виглядати ця допомога.
Of course, and I caveat this by saying I don't have anything to announce right now in terms of what that aid could look like.
Розумієте, спочатку треба мати закон.
We need to have a law first.
Але залежно від того, якою є ця допомога, і як ви бачили в минулому, ми надаємо різноманітну допомогу.
But depending on what that aid is, and as you've seen in the past, we provide a variety of aid.
Ви знаєте, передбачаючи це, ми робимо все залежне, щоб бути в змозі забезпечити додаткову безпеку допомоги Україні якомога швидше.
Anticipating this, we're doing everything we can to lean forward to be able to provide additional.
Президент України Володимир Зеленський подякував союзникам за таку оперативність. Я вдячний Сенату Конгресу США за сьогоднішнє схвалення життєво необхідної допомоги Україні. Дякую лідеру більшості Чаку Шумеру та лідеру республіканців Мітчу МакКоннеллу за їхнє рішуче лідерство у просуванні цього двопартійного закону, а також усім американським сенаторам від обох партій, які проголосували за нього. Така підтримка Сполученими Штатами Америки свідчить про те, що Україна є частиною демократичного світу та бореться не лише за свою свободу, а й за демократичні засади загалом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Відсьогодні розпочався Всесвітній тиждень імунізації, який щороку припадає на останній тиждень квітня. Задля чого впроваджена ця ініціатива та детальніше про імунізацію дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Відсьогодні стартував Всесвітній тиждень імунізації, головною метою якого є нагадування людству про важливість вакцинування. Адже за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, через пандемію COVID-19 рівень вакцинації знизився у всьому світі.
Які ж досягнення за ці часи принесла імунопрофілактика? Перш за все, збереження життя 2-3 мільйонів людей за рік. Ліквідована як інфекційне захворювання натуральна віспа. Третє досягнення состоїть в тому, що людство наближається до елімінації поліомієліта.
В Україні календар профілактичних щеплень передбачає вакцинацію проти 10 захворювань – гепатиту Б, туберкульозу, кашлюку, дифтерії, правця, поліомієліту, гемофільної інфекції, кору, краснухи та паротиту.
У 2 тижні починається первинний курс комплексних вакцин проти кашлюка, дифтерії, правця, поліомієліту, гемофільну інфекцію і також повторюємо дозу проти гепатиту Б. В рік ми першу робимо дозу проти кору, паротиту, краснухи. Це комплексна вакцина комбінована. Зараз її в Україні можна зробити лише в складі трикомпонентної вакцини.
Вже у дорослому віці щеплення від дифтерії та правця треба поновлювати кожні 10 років. Також важливо зазначити, що впродовж останніх 10 років Україна використовує лише ті вакцини, які прекваліфіковані МОЗ.
Тобто вакцини, які мають найвищу якість і найвищий контроль. Вони проходять декілька перевірок, тобто і на етапі початковому, і в посередині, і вже коли серія виходить для використання.
Крім обов'язкових вакцинацій, визначених у календарі, є так звані рекомендаційні, які спрямовані на профілактику наступних захворювань.
Нежить, легке покашлювання, навіть температура до 38,5 не є протипоказом для отримання захисту від інфекційних хвороб. Головне, щоб не було 38,5, тому що за такої температури організм може інактивувати, зменшити результативність вакцини.
Будь-яка людина може вакцинуватися, навіть маючи незначне нездужання.
Вірус папіломи людини, теж профілактика раку шийки матки у дівчат, раку статевого члену та анусу у чоловіків. Досить важлива це пневмококова інфекція, менінгококова інфекція, тобто це ураження головного мозку. І дуже важлива сезонна вакцинація. Це сезонна вакцинація проти грипу, сезонна вакцинація проти COVID-19.
На сьогодні всі заклади охорони здоров'я забезпечені імунобіологічними препаратами у повному обсязі. Тож, аби отримати свою дозу вакцини, треба звернутися до сімейного лікаря, з яким у вас укладена декларація. У випадку, якщо ви з якихось причин не маєте сімейного лікаря, зверніться до найближчого закладу охорони здоров'я. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Ви довго думали і нарешті зважилися завести цуценя? Попереду на вас чекає багато цікавого, а головне, ви знайдете вірного чотирилапого товариша. І щоб вашому новому члену сім'ї було комфортно, до його появи потрібно підготуватися. Як саме, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Прийняття рішення про придбання песика може бути великим кроком у вашому житті. Якщо ви наважились на цей відповідальний момент і вирішили купити цуценя, варто знати, на що звернути увагу при купівлі тварини у спеціалістів.
Коли ми купуємо цуценя, якщо ми купуємо його, то нам потрібно розуміти, в кого ми купуємо. Тобто нам потрібно подивитися повністю документи на батьків, подивитися, чи всі вакцинації зроблені, умови. Тобто, якщо все чистенько, гарненько, то, звісно, це уже, так сказати, плюсик. При самому виборі цуценяті, то ми дивимося зуби, щоб у нас були правильні прикуси. Ми дивимося, щоб не було у нас грижі у цуценяти. І взагалі, як харчується цуценя.
Новий член сім'ї принесе безмежну радість та любов, але перед тим, як привести його додому, важливо підготуватись належним чином. Перед прибуттям цуценяти переконайтесь, що у вас є все необхідне, аби доглядати за ним та допомогти йому освоїтись у новому помешканні.
Якщо це місце для сну, то це конкретна лежаночка або покривальце, де собака буде спати. Якщо це харчування, ми ставимо туди миски. Так як цуценя ще не буде терпіти, я особисто рекомендую в перші дні повністю квартиру, де знаходиться собака, ту локацію повністю застелити пільонками, щоб цуценя, поки воно звикне ходити на пільонку, щоб ви розуміли, в яке конкретне місце вона буде ходити. І потім поступово з кожним днем по одній пільонці ви вилучаєте і залишається одна пільонка. Іграшки. Я рекомендую завжди 6-8 іграшок, щоб було 100%, але вони повинні бути не разом. Тобто дві іграшки сьогодні, дві іграшки завтра, дві іграшки післязавтра, і їх по кругу міняємо.
Одні цуценята легко звикають до нової оселі з першого дня, а інші можуть влаштувати вам кілька безсонних ночей. Будьте терплячі і дотримуйтесь наступних порад.
Перших 3 дні, може навіть і більше, цуценя буде в такому шоці, в стресі, тому що її забрали від сім'ї в нову сім'ю, і вона не розуміє цих всіх правил, і вона буде і днем, і ночі вона буде скулити. Тут потрібно розуміти, дуже багато хто робить таку помилку, наприклад, я не хочу, щоб собака була на кроваті, но в перші 3 дні вона там жила на тій кроваті. Тобто ви принесли цуценя, відразу посадили її на На ліжко, і вона там лежить. А ми цього не хотіли. Тобто тут потрібно розуміти, якщо ми не дозволяємо ліжко, то з перших днів ми терпимо, щоб цуценя було на своїй лежанці. Тільки воно там встало з лежанки, там, або вночі, або днем, ми намагаємося повернути туди же. От, якщо це не прогулянка, якщо це не ігри.
Якщо ви працюєте і не можете знаходитись поруч із песиком постійно, дотримуйтесь певних рекомендацій, аби привчити цуценя до того, що він часто залишатиметься вдома сам.
Це робиться поступово. Спочатку ви на хвилинку залишили, потім ви на 2 хвилинки залишили, 5, 10, і ви просто поступово збільшуєте цей час, щоб цуценя витримувала бути самостійно. Також є різні програми, антистрес-програми, які навантажують цуценя в час, коли нас немає. Також є такі лайфхаки, це включати на Ютубі, так і пишете, заспокоююча музика для собак. От, і просто включаєте, тому що, як правило, цуценя боїться залишитись самостійно, і нам потрібно створити такі умови, щоб якийсь там фоновий шум був, щоб щось відбувалося, щоб цуценя не боялося.
Тепер ви точно знаєте, що знадобиться перед появою песика у вашій оселі. Але найголовніше, ви повинні щиро полюбити свого чотирилапого друга. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцька хокейна команда 2015-2016 років народження здобула першість на всеукраїнському турнірі у місті Богуслав. Протягом 2 днів команда зіграла 9 матчів. Подробиці дивіться далі.
У місті Богуслав Київської області відбувся всеукраїнський турнір з хокею серед команд 2015-2016 років народження, де хокейний клуб «Кременчук» здобув першість серед 10 команд з усієї країни. У турнірі, який проходив 20-21 квітня, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард» були представлені в двох складах – по три гравці у трьох ланках і воротар.
Приймали участь хлопці, які грали перший, другий раз в турнірах, отримали досвід. Ну а перший склад вже в цьому році це були п'яті чи шості змагання, в яких ми приймали участь. До цього ми також займали перші місця, це місто Одеса два рази, і місто Вінниця ми зайняли друге місце. Цього разу така сумлінна боротьба була. Перше місце – це справжнє їхнє місце.
Завдяки високій майстерності та наполегливості наша команда заслужено здобула перше місце у змаганнях. Гравець Кременчука Богдан відзначив, що найскладніший матч був проти команди «Сокіл».
З Соколом першим составом.
Там було напряження таке, що 6-6 Гордій забиває та счет становиться 7-6, та ми не даємо бросати та виграємо.
Варто відзначити, що у цій команді грає лише одна дівчинка Ольга Святька. Хокеєм вона займається вже другий рік.
У мене брат ходить на хокей, і я колись зацікавилася в один момент цим хокеєм, і тепер я кожен день ходжу на хокей.
Всі дуже раді, що у нас є дівчинка, і вона рада, тому дуже добре. Це певна мотивація і для хлопчиків, і для дівчат.
Під час турніру Ольга неодноразово відзначалася біля воріт супротивника. Її внесок у перемогу команди Кременчук вагомий, адже дівчина закинула гарні і необхідні команді шайби.
Пройшли вони дуже класно, я позабивала голів. І перше місце зайняла. Багато голів я забивала, як сама як грала, як обігрувала якось і забивала.
Загалом протягом двох днів турніру юні хокеїсти зіграли 9 матчів. Перший склад в усіх матчах переміг. Другий склад два матчі виграв, сім програв і посів сьоме місце.
Ну, мы выиграли Шершни, а так мы заняли шестое место. Ну, там были еще команды несколько. Где забьет больше голов, это Шершни.
За результатами турніру перше місце посіла команда Кременчук. На другому місці Шершні з міста Богуслав. Бронзову нагороду отримала команда Крижинка з Києва. Вітаємо юних спортсменів з Кременчука з вражаючими результатами та бажаємо, щоб ці перемоги стали тільки початком великих досягнень у світі хокею. Марія Бердаєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Вже 6 травня у Кременчуці виступить зірка української стендап-сцени Алла Волкова. Де придбати квитки та що чекає на кременчужан, дивіться вже за мить.
Харизматична і непередбачувана у своєму гуморі Алла Волкова – це яскрава стендап-комікеса, чиї жарти чіпляють раз і назавжди і не лишають байдужим жодного глядача. Стиль Алли відрізняється не лише блискучою самоіронією, а й жорсткістю, неочікуваністю та при цьому завжди дотепністю і філігранністю. І вже 6 травня Алла Волкова виступить з новою сольною програмою у Кременчуці під назвою «Мені можна». Початок о 19:30 у міському палаці культури. Встигніть придбати квитки онлайн на сайті Карабас, інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Проведіть цей вечір у веселій та неймовірній атмосфері. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній у світі, хто допомагає нашим людям відновлювати нормальне життя після російських ударів. Дякуємо всім, хто допомагає нашим воїнам захищати міста та села України від російського зла. Слава Україні!